Ну, давайте дивитися одразу, хто ж лідирував в нашому опитуванні. Скажу, що інтрига була до останнього, тому що небагато голів було у минулому турі, але все-таки красиві були. І спочатку лідирував у нас Лазіч, це я вам так кажу. Ну, ось в таблиці ви бачите, хто в нас став лідером. Це Андрій Ярмоленко. Як Андрій забивав свій гол, ми з вами зараз і подивимося. Скажу, що це відбулося на 40-й хвилині. Пас від Ленса, прекрасний пас. І тут Ярмоленко підбирає м'яч під ліву ногу і влучає просто у ворота. Ну, дійсно красивий гол. Я скажу, що Андрій Ярмоленко вже вдруге потрапляє на лідируючу позицію у нашому опитуванні. Вперше це було у п'ятому турі у матчі проти Чорноморця. Тож, впевнений претендент на звання автор найкрасивішого голу року. Ну, голосування відбувається на сайті ТСН Проспорт. Тож заходьте, голосуйте, обирайте найкрасивіші голи.